І так, друзі, всім привіт! Знову ми в гаражі. Значить, знову, коротше, у мене проблема. Ну, вже певно, що 95% з термостатом. Значить, знімав я там відосик рік тому. Недавно я то відео виклав, але рік тому я міняв термостат. Ось. Все було добре. Зараз прийшла знову зима і знову проблеми з нагрівом двигуна. Коротше, щоб ви розуміли, я вже кілька днів їжджу просто навіть без вентилятора. Ось, бачите? Двигун не нагрівається зовсім. Вже без вентилятора вчепив шторку на радіатор, то досяг нормальної температури. Але це, друзі, не діло. Ну і звісно, всі розуміють, да, вентилятора нема, машина не нагрівається. Проблема тільки, друзі, в термостаті. Він або заклинив, або там я хімічив, та прокладочка не стала не так, як потрібно. Коротше. От дивіться, ну, не купляйте, значить, цей термостат такий. Мені продали, да, я просив, підберіть мені до Scorpio, от мені Lanos Nexia термостат цей дали. Що мене зразу насторожило, да, я замовляв там Gates, мені дали якісь, от дивіться, да, термостат Lanos Gates. А тут GSP, ну коротше таке, да. Зараз знімлю той, подивимося. Це тут в мене старий термостат і ось такий купив я термостатик новий. Друзі, буду його ставити. Значить, там на тих двох термостатах 88 температура, тут у нас температура 87 градусів. Ось. Значить, прикольний тут комплектик є. Значить, тут є аж три прокладочки. І плюс от йдуть ці гумові кільця, які нам потрібні. Реально, ну, комплект прикольний. Ну що ж, зараз зливаю антифріз і подивимося, в чому ж там причина з тим термостатом. А, ну і, друзі, заодно бачу, що треба замінювати ось цей патрубок.
Отут пішло чуть-чуть, починається підтікання. Ну що ж, друзі, поїхали. Так, друзі, дивіться, коротше, ну, там каплю пролив, ось у нас півторашка і, ну, 2,5 літра нам достатньо злити, щоб ми добрались до термостата. Ось він. Тут же у нас все сухенько, патрубок я зняв. Звідси з редуктора я зливав. Ось. Так. Ну що ж, скажімо так, чергова розпаковка. Оп. Чуть-чуть пішла рідина. Ще, мабуть, треба було зляти грам 200. Грам 200 втратив, коротше. 3 літра треба зливати для повного щастя. Ну і поки, вроді би, тут все добре. Зараз виймемо термостат, подивимося далі, що у нас робиться. Так. В принципі, те, що я і думав, да? Ось причина наших негараздів. Ущільнювальне кільце забило туди, і воно пропускало наш антифріз. Зараз, друзі, я тут все зачищу і будемо ставити новий. Значить, це термостат у нас GSP. Оце я ставив. Ну, він, бачите, на Scorpio не підходить. Це мій старий термостат. Ось. Німецький. Не знаю, рідний він, не рідний.
88 градусів. І ось такий новий Велвернет. Значить, тут я вже показував, все запаяно гарненько. Йде 4 ущільнювальних кільця і дві прокладочки під термостат. Ось самий термостат. Зараз подивимося, поміряємо їх розміри. Значить, цей, що в мене стояв, у нас має 48, діаметр 48. Висота, в принципі, нас не дуже там цікавить. Висота 39,5. 88 градусів. Новий цей, що я планую ставити, значить, теж 48. Бачимо. І висота у нас 41. Чуть більший. І цей, що мені були продали як мій, але він не мій. В принципі, теж. Бачите, друзі, сам термостат має 48. То, значить, сам термостат, в принципі, нам підходить. Ось, але я вже купив разом з прокладочками новий термостат, то вже поставлю його. Як не як він якийсь латунний такий. А цей GSP вже буде чекати своїх, скажімо так, кращих часів. Дивимося, що у нас тут є по розмірам. Значить, у нас тут, друзі, в комплекті йде 4 ущільнювальних кільця. Як я бачу, ось це нам і знадобиться. Наше кільце має бути ось таке. Квадратний. В перерізі квадрат. Бачимо. Тому що це кільце, що стояло з цим термостатом, то воно йшло ось такого типу. З прорізю. Тобі ж воно мало в оригіналі бути ось так.
Вдягатись. Тому я і кажу, в принципі, що нам той термостат не підходить від Део, бо оце ущільнювальне кільце, воно має бути на нього надіте, на термостат. І відповідно тоді збільшується його діаметр, і він нам не підходить по розмірам. І тоді діаметр його бачимо 50. Два оцих міліметра, вони у нас лишні. Ось, а це кільце, так, воно нам повинно підійти. Воно має 47. Тут ще вон є кілечко, а ось є таке теж з перерізом, що можна вдівати зверху на термостат так само. І оце якийсь, це, я так зрозумів, універсальний набор. Круглі кільця ще є. Це кругле кільце, воно має 52, а тут 56. Я так думаю, це кільця на самі патрубки, мені здається. Бо для цього термостата вони трохи великоваті, як ми бачимо. Так. Так, друзі, все тут прибрав. Значить, бачимо, тут почалась корозія. Мабуть, наступного разу прийдеться вже мені ставити новий корпус. Вкладаємо нашу цю кільце гумове і зверху отаким чином кладемо термостат. Зверху термостат прижимається отаким стопорним кільцем. Ось так, значить, все стало, все добре стоїть. Ставимо ми, друзі, прокладочку. А прокладочки в нас тут, я бачу, ось такі. Три види. Це три різні, це я кажу, універсальний комплект. І нам підходить прокладочка ось ця. Ставимо на неї.
Так, друзі, коротше, все на місці. Термостат встановлений на прокладочку. Видно, не видно її там. Чуть-чуть може буде видно. Перевіряємо всі з'єднання, чи все, що ми відключали, що ми попід'єднували назад. Значить, тут я ще провів ремонт патрубка. Патрубок це я замінив ось на БУ. Але оцей шланг у нього був тут пошкоджений. І я з свого старого оцей кусок далі додав. Як зрощувати шланги? Два хомутика і всередину кусочок трубки. Металеву я поставив латунної. І затягуємо. Все. Заливаємо, перевіряємо, чи ніде не тече. І заведемо двигун. А, ще вентилятор забув. Ще поставлю вентилятор назад. І так, друзі, ну що ж, все склав. Ніде потьоків немає. Поставив вентилятор назад. <clears throat> Поставив віскомуфта. У мене БУшна там була БУ, но я не знаю, чи вона робоча. Ось. Зараз чекаю, поки нагріється двигун. Вже, ну, 1,5-2 хвилини, як працює двигун, і стрілка вже піднімається до свого місця. Зараз ще почекаю і подивимося. А, і заодно ходжу, перевіряю, значить, чи працює термостат. Термостат працює, так як той патрубок за термостатом, він ще досі холодний. І коли нагріється двигун, зразу піду перевірю, чи працює віскомуфта.
Значить, ось як перевірити термостат. От, патрубок цей ще холодний. Машина ще температуру свою не набрала. Віскомуфта поки відключена.
Ну що ж, друзі, коротше, вже десь 5 хвилин стрілка тримається у цьому положенні. В принципі, віскомуфта ще не включилась. Ось. Може, вона і взагалі не робоча, але термостат своє діло зробив. Термостат відкрився, патрубок гарячий. Видно, навіть коли газуєш, йде з верхнього патрубка в розширювальний бачок Рідина, це значить, що вимкнувся великий круг. Я думаю, ремонт можна вважати завершеним. Ну і в принципі, що ж, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Друзі, до зустрічі.